Це головні кіберспортивні новини тижня, а ти нам постав лайк авансом, а ми почнемо. O G представила новий склад з команди Dota два, додавши до колективу українця. Легендарний Сєп та ще двоє гравців двадцять три Savage та X-Nova покинули O G. Що цікаво, Сєп вернувся в команду лише в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, а O G пробув в команді лише близько місяця. Команда вже представила трьох новачків, які проходять випробовувальний термін. Юніт – відкриття з Румунії, раніше грав за Маус. Давай Лама – бельгієць, виступав за Heroic. Кідаро, Іван Бондарєв з України, грав у Alliance і B eight, але ще не виходив на tier один стабільно. Першим турніром нового складу стане західноєвропейський відкритий відбір до Dream League Season двадцять шість. Ще один трансфер українця, тепер вже від Fnatic в дисципліні C S два. Більше ніж півмільйона за українця Jambo. Сума переходу може зрівнятися з ціною m0NESY, а це сотні тисяч доларів. Про трансфер висловився засновник Fnatic Семюел Меттьюс.
Нарешті перемогли інсайдерів. Тепер ми офіційно збанкрутіли. Рекордний трансфер у нашій історії C S.
Приємно, що такі новини саме про наших хлопців. Йдемо далі. Українські команди в боротьбі за P G L Astana. У кіберспортивному світі стартували закриті кваліфікації до P G L C S Major Astana, одного з найпрестижніших турнірів року з Counter-Strike два. І Україна в грі! Відразу п'ять українських команд борються за шанс потрапити до регіонального P M P. Монте – головна надія України. Команда вже грала на мейджорах і має досвід великих турнірів. Бейт – стабільна організація з молодими талантами. Зараз у топ тридцять світового рейтингу H L T V. Passion U A – амбіційний проект, відомий швидким ростом та агресивним стилем. Leo Team – свіжа кров на українській сцені. Team Next Level – новачки, які вже голосно заявили про себе в онлайні. А хто, на твою думку, з українських складів реально зможе пробитися далі? Напиши в коментарях. І хочу попросити підписатися на канал. Для мене дуже важливо побачити першу тисячу на каналі, і буду дуже вдячна кожному. Це були головні кіберспортивні новини тижня. Чекаю вас кожної неділі на цьому ж місці.